Переговорний процес, який був розпочатий буквально кілька днів тому, активізований неймовірними там зусиллями і справді мав якийсь там турборежим, як парламент у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні, зараз зайшов у глухий кут. Про це пише видання The Atlantic, і там зазначає, що Джей Ді Венс, який, певне, дотичний до цього процесу, оскільки його, ну, однокласник, да, зараз у переговорній групі мова йде про Дена Дріскола, він вважав, що саме через корупційний скандал Україна не зможе відмовитися від плану Трампа. Але так не сталося. От що ти думаєш з приводу цієї всієї історії?
Ну, я з вірогідністю відсотків вісімдесят припускаю, що все ж таки дійсно процес гальмується. Не остаточно, але гальмується, зупиняється. Про глухий кут я б так одразу не казав би, але давай з тобою разом проаналізуємо, а твої підписники хай самі визначать, що для них ближче. Ну, останній тиждень, десь числа сімнадцятого, якщо не помиляюся, листопада, почалася ця ось лихманка з пунктами, план, спочатку витоки, потім все ж таки так, потім в п'ятницю, минулої п'ятниці президент виходить такою сумною заявою, що величезний тиск на Україну, тобто ми зрозуміли, що план є, тиск є, шантаж є, все є, ну і у нас дійсно ситуація така дуже-дуже складна. За вихідні все переформатувалося, і ми живемо от в всіх цих пунктах, всі проговорюють в твоїх етерах, там, а які пункти, що підходить, що не підходить, але чомусь, на жаль, відпустили одну ключову, один ключовий показник. Не запитали Російську Федерацію. Я розумію, це звучить як так, ну, без Російської Федерації, подобається нам це, не подобається, план не взлетить. Ми можемо скільки завгодно його погоджувати між собою, з європейцями, з американцями, але якщо росіяни кажуть ніт, і вони вже попередньо, а, господи, це був Рябков, сказав, що нам це не підходить загалом, то, в принципі, ну, от все. Тобто, загалом такі речі починаються, на жаль, з усіма сторонами-учасниками. Я розумію, що, що для багатьох Росія – це агресор, так воно і є, це агресор, але без них, без їхнього погодження цих пунктів, на жаль, рухатися до мирної угоди ми не можемо. Зараз ми побачили слабку позицію американців. Українці як би хотіли, щоб все відбувалося. Ми тут накомпілювали пункти плани, склали, що нам подобається, передаємо це росіянам, росіяни або погоджуються, і ми виходимо на мирні перемовини, або відмовляються, і тоді українці так повертаються до Дональда Трампа і кажуть, ну що, бачив, бачив, що вони зробили? Давай, починай їх кліпати. Чого Дональд Трамп точно не хоче. Законопроект про санкції про мита не введений, принаймні, ну невідомо, коли він буде введений, чи буде введений взагалі прийнятий Сенатом, незрозуміло. І американська сторона, судячи от з твоїх слів, от видання «Атлантик», Атлантик чи Атлантик?
Atlantic, yeah. Кажуть, що все ж таки глухий кут. Це означає, що американська сторона не буде чинити, принаймні зараз, принаймні не планує робити тиск на російську сторону для того, щоб хоч якось їх спонукати до подальшої розмови. На жаль, ось поки що ми от в таку сторону впираємося. Хоча, вірогідно, що росіяни на щось, можливо, і підуть. Сьогодні, до речі, була така цікава зустріч в Киргизстані, в Бішкеку. Там засідання О Д К Б, і дуже така цікава заява від Лукашенка. Він багато чого там наговорив, він там, що там, американці класні, європейці погані, а Володі Зеленському я говорив. Але у нього така фраза: в цій війні не буде переможців. Не зрозуміло, що він саме мав на увазі: війна між Росією і Україною, чи загалом там вся світова війна. Ну, як на мене, він більше там виводив до війни, яка зараз між Росією та Україною.
Лукашенко сьогодні зустрічався у Бішкеку із Путіним. У них там було якесь чергове зібрання. Ну, це не настільки важливо яке, але він сказав там кілька таких дуже цікавих речей про те, що Зеленському варто погоджуватися на той план, який є. І він говорить про мирний план Трампа, і він це говорить разом із Путіним. І говорить, звісно, він це не випадково. Далі ТАСС пише, цитуючи Лукашенка про те, що як ніколи той вірить у те, що конфлікт в Україні близький до закінчення. Також Лукашенко зазначив, що у мирному плані Трампа Україною треба буде прописати все до дрібниць. План працездатний, і Путін визнає, що це гарна основа для переговорів. Путін справді це підтвердив, він не сказав гарна, але каже так, це може бути основою для переговорів. Ні одному, ні іншому не вірю, але риторика їхня дуже цікава. А чого тоді очікувати далі? Бо коли лише з'явилися історії з цим мирним планом, і ми з тобою спілкувалися минулого тижня з цього приводу, бач, пройшов тиждень, двадцять сьомого нічого не сталося. Якими наступними можуть бути кроки України, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки? Ну, про Росію я буду говорити в останню чергу, тому що вони дійсно сидять на березі і дивляться, що ж там буде, а потім будуть відповідати, бо вони фактично ініціювали цей процес, вони запустили м'яч, а ви там його відбиваєте.
Так.
Україна нібито вже своє сказала, європейці також в один голос фактично, ну, лідери найбільших країн Франції, Німеччини заявили, ні-ні-ні-ні, без нас нічого не буде. Що далі буде робити адміністрація Білого дому?
Ой, ти слушно зауважив, обов'язково це важливо підкреслити, що це був м'яч, ініційований російською стороною. Від них же ж пішли ці пункти, ми ж про них нічого не знали. Саме вони їх підштовхнули. Ми не знаємо, яка причина. Як, як на мене, щось в них там десь Не знаю, якийсь холодок по спині пробіг, можливо, там оцінили якусь свою економіку, частину. І ось чомусь все ж таки вийшли з цими пропозиціями, хоча в них на фронті, по великому рахунку, все, ну, плюс-мінус добре. Тобто, загалом, щось вони собі там міркують десь на перспективу, що треба якось виходити на якусь розмову. Що далі? Для того, щоб цей процес, він не заходив в тупік, то обов'язково треба мати розмову з росіянами. Як не крути. І от Віткофф, <laughs> принаймні ще раз, станом на зараз, начебто наступного тижня все ж таки летить до Москви і буде, можливо, все ж таки оцей, не знаю, дев'ятнадцять пунктів, двадцять два пункти показувати росіянам і пробувати з ними щось узгоджувати. Ну, як на мене, без, ще раз, без Віткоффгейту, взагалі ми відмежовуємося, як на мене, це нормальна історія, це абсолютно правильно. Тобто він летить до Росії показувати, що так, те, що було на початку, ми переформатували, поспілкувалися з усіма, врахували, тепер слово за вами. Ну і росіяни там візьмуть великий олівець і почнуть там викреслювати, дописувати. Потім Віткофф повертається до Сполучених Штатів Америки, і цей план перекидається знову до Європи та України. Ось у нас є, ми знову його погоджуємо, ми готові на це. Українці, терміново ухвалюйте і приймайте цей, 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 цей план, ці пункти плану. Як на мене, два можливі сценарії. Або росіяни повністю псують цей, цей перелік і знову повертаються, кажуть, а от тот двадцять вісім нам нравився більше, давайте його розглядати. Або більш така все ж таки позиція буде гнучкою, і вони кажуть, ну окей, давайте, це ріжемо, це ріжемо, це залишаємо, це ріжемо, і повертають на цей м'яч на сторону України. І там, можливо, будуть трішки м'якіші формулювання, але загалом, я думаю, що НАТО залишиться без змін, скорочення армії залишиться без змін, можливо, ну, верніше, вони будуть наполягати на цьому, що ще там, територія Донбасу, звичайно, для Росії це ідея фікс. Ну, поки що, принаймні, на цей рік, на жаль, зупинки війни не передбачається, на жаль.
На двадцять п'ятий рік, так, ти маєш на увазі?
Так, на двадцять п'ятий я впевнений на сто відсотків, що, на жаль, миру у нас точно не буде.
І от зараз, ну, йде така от ця, перепрошую, але не хотів би говорити, але мишина возня довкола можливого а, замороження війни і питання тепер часу. Що буде далі? Слушне запитання, яке задають усі. А, я, ну, буквально ми з вами спілкувалися, пане Юрію, тут три дні тому, мій прогноз не змінився. Я маю великий сумнів у тому, що ми там будемо мати підписану угоду до Дня подяки. Залишилося взагалі два дні, вже і заяви є. Ну і тепер наступний етап, коли це може бути? Це може бути, наприклад, там знову поштовх до переговорів до Різдва, двадцять п'ятого грудня.
Може бути, може бути. Або вже після Нового року, коли всі все відсвяткують. Але до Різдва я не вбачаю, тому що ну, після Дня подяки почнуть, розпочнуть іти відпустки всі європейці, американці скажуть, ви собі воюйте, ми пішли відсвяткуємо, потім до вас повернемося. І повірте, Європа цинічно так заявляє, їм абсолютно не чхати, що відбувається зараз в Україні. Їм головне, щоб не напали на них. А європейці навпаки будуть потирати руки і скажуть, о, то війна триває, все окей. У нас все нормально, на нас поки що ніхто не нападе. Шановні громадяни, можете святкувати спокійно. Ну, залетіло там три гербери на території Румунії, Молдови. Ну, нічого, якось Молдова розбереться. Ну, один на території Румунії. Ну, нічого, Румунія якось розбереться, літаки підіймали. Це ж буквально ось кілька годин тому це відбулося. А, тому це так буде виглядати. А але ж я те, що ну, спілкувався з колегами і те, що поговорять зараз в кулуарах політики, то все-таки вони говорять про розвиток подій п'ятдесят на п'ятдесят. І все буде залежати, звісно, ну, майже все буде залежати від керівництва України зараз. Наскільки швидко вони будуть готові, я маю на увазі команда Зеленського, допрацювати цей план, щоб він був прийнятний для обох сторін, для Росії і для України. Але я вбачаю, що в будь-якому випадку ми рухаємося до замороження війни. Це може відбутися, ну, максимум, можливо, за півроку. Максимум. Десь до весни двадцять шостого року ми можемо отримати фіналізацію цієї всієї історії. А поки що на даному етапі, та навіть Росія не зацікавлена в тому, щоб зупинитися от прямо сію секунду. Чому? По одній простій причині. Їм треба винести енергетику, максимально завдати нам шкоди в Україні, максимально, щоб ми економічно взагалі там ну, впали на саме дно, куди тільки можемо, а потім будуть розказувати, дивіться, в нас є гроші, давайте співпрацювати. Не випадково ж Джей Ді Венс говорить, та співпрацюйте. І я навіть сумніву не маю в тому, що в нас дружніми рядами почнуть заключати контракти з росіянами на постачання там, ну, різних товарів, послуг і так далі. Тим паче, Росія була навіть в один рік після анексії Криму один найбільший, не з, а більше навіть Китаю, торгових партнерів України. І це в умовах того, що вони анексували Крим, через краю окупували окремі райони Донецької та Луганської областей. І мене погано це на голову налазило, кажу, ви дограєте, що розпочнеться війна. Ну от воно і розпочалося. Ну це так, ми не на публіку говорили. А зараз я бачаю, що ситуація дійсно виснажлива. Говорити про те, що там буде досягнуто якоїсь угоди про вічний мир, як Трамп каже, на три тисячі років на Близькому Сході, навряд чи. А Росія буде поступово готуватися до нової агресії.